Вітаю! Я Лілія Зінкевич, організаторка програми в онлайн-школи англійської Edling. У нашому клубі подорожей англійською діти не просто вчать слова, вони вчаться жити англійською у справжніх ситуаціях з різних куточків світу. Цього разу ми вирушаємо до Південної Африки у Кейптаун. Мис Доброї Надії – неймовірний краєвид океану, звідки відкривається панорама на безкраї простори. Парк західного узбережжя, квіти, птахи, струмки – ідеальне місце для опису природи. Пляж Мюзенберг – місце із барвистими хатками й хвилями, де діти вчаться говорити про відпочинок. Парк Столової гори, підйом на вершину, огляд долини, водоспад між скелями – усе це стає приводом для нових слів і діалогів. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина не боялася говорити, англійська в клубі стане її мовним паспортом у світ. Один клік на посилання в шапці профілю, і ваша дитина вчиться не просто мові, а свободі спілкування у світі. Або напишіть у Дірект, ми з радістю відповімо вам найближчим часом.